Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо день, який має особливе значення для кожного з нас. Це не просто дата в календарі, а нагадування про найцінніший скарб, якого так прагне все людство. двадцять перше вересня – Міжнародний день миру. Це свято, яке надихає на добро, розуміння і примирення, і особливо резонує в серці кожного українця. Історія та мета свята – коли світ замовкає, щоб почути мир. Міжнародний день миру був заснований Організацією Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Спочатку його відзначали в третій вівторок вересня, але з дві тисячі першого року ООН встановила фіксовану дату двадцять першого вересня. Мета свята – припинення вогню. У цей день ООН закликає всі країни світу припинити військові дії хоча б на двадцять чотири години, щоб дати людям можливість відчути мир і згадати про його цінність. Нагадати про цінності, підкреслити важливість гармонії, толерантності та ненасильства, популяризувати, заохотити людей до роздумів про те, як кожен може сприяти миру. Про який мир можна казати, якщо в центрі Європи з дві тисячі чотирнадцятого року іде справжнісінька війна? Російський агресор атакує Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. З лютого дві тисячі двадцять другого року російська орда розпочала широкомасштабний геноцид українського народу прямо на очах усієї світової спільноти. Ракетні удари по всій території України, десятки тисяч жертв серед мирного населення, сотні убитих дітей, зруйновані школи та лікарні, цілі міста. Випускаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по її землі та населенню більш ніж п'ятдесят тисяч великокаліберних снарядів на добу, грабуючи і гвалтуючи все на своєму шляху. Це мир. Актуальність сьогодні, коли мир під загрозою. У сучасному світі, коли агресія, жорстокість і терор стали зброєю в руках однієї країни, Міжнародний день миру набуває нового, трагічного значення. Сьогодні Росія своїми діями не лише руйнує життя українців, а й загрожує основам світового порядку та безпеки. Її агресія – це виклик всьому цивілізованому світу, і вона показує, як крихкий мир. Саме тому для нас, українців, двадцять перше вересня – це не просто свято. Це день, коли ми з особливою силою усвідомлюємо цінність миру, за який боремося щодня ціною власного життя. Як кожен може сприяти миру? Мир – це не лише відсутність війни, це стан душі, це повага до інших, це толерантність. Кожен із нас може зробити свій внесок. Підтримуйте Україну. Навіть маленька допомога, донати нашим військовим, волонтерство чи інформаційна підтримка – це внесок у спільну перемогу. Будьте толерантними, виявляйте повагу до людей, які відрізняються від вас – національністю, поглядами, вірою. Розповідайте правду. Боротьба з дезінформацією – це важливий крок до правди. Прагніть гармонії, почніть з себе. Шукайте мир усередині, вирішуйте конфлікти з близькими.
Кожна дія, спрямована на добро і взаєморозуміння, наближає нас до великого миру. Сьогодні, у Міжнародний день миру, я бажаю нам усім найголовнішого – перемоги. Нехай якомога швидше на нашу землю прийде довгоочікуваний справжній мир. Нехай замовкнуть гармати, а в кожному домі знову запанує спокій і радість. Нехай мир буде не лише на словах, а й у серцях. Віримо в перемогу! А як ви сьогодні відзначите цей день? Діліться своїми думками у коментарях і обов'язково поставте лайк, якщо ви теж прагнете миру.